Друзі, вітаю вас. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі з новими історіями українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш незмінний Денис Каєр. В своїх етерах я вже неодноразово говорив про те, що юридична грамотність українців, на жаль, не на там супервисокому рівні. Ситуація, звісно, мені здається, трошки покращилась за останні декілька років. Ну, але всіх нюансів та юридичних уловок точно пізнати, мабуть, не можна, якщо ти не в цій сфері. І як добре, що є саме ті, до кого можна звернутися за професійною юридичною допомогою. І це коштує, до речі, не так вже й дорого, як комусь, можливо, здається. Поговоримо сьогодні про зрозумілі, реальні, ефективні юридичні рішення за оптимальними витратами. І я з задоволенням вам представляю сьогоднішнього гостя. Олександр Кунець, керуючий партнер адвокатського об'єднання Investment Lawyer Group. Олександре, я вас вітаю.
Доброго дня, дуже приємно, що запросили на ефір.
Ну що ж, давайте поспілкуємося. Перше, що мене здивувало, коли знайомився з вашою компанією, що ви, ваша компанія була створена вже під час повномасштабної війни. Що спонукало вас на це рішення в двадцять другому році, коли багато бізнесів припиняли діяльність, а ви стартанули?
Так, це питання і складне, і просте. Ми ще з колегами працювали в різних проєктах, але спілкувалися ще до війни, думали про компанію, але війна стала каталізатором. Коли почалася війна, проєкти, над якими ми працювали, деякі інвестори вирішили залишити, і визна-, така невизначена ситуація стала. Я думаю, так у багатьох було. І, ну, можна було десь розбігтися, але ті, що залишилось, ми взяли і, починаючи з березня місяця, ми активно почали працювати над проєктом релокації підприємства по виробництву бронежилетів на Західну Україну. Ми його зробили, він, до речі, працює, ми дуже раді цьому, виробляє дуже багато бронежилетів і касок, і тут ми зрозуміли, що ми багато чого можемо, ті, що залишились, і вже пізніше, трохи в серпні місяці, ми вирішили е, об'єднатися в одній команді, в компанії і працювати вже як адвокатське об'єднання.
Окей, зрозуміло, в принципі, ваші намагання, ну, починали, як то кажуть, вже з доброї справи, <laughs> так що підґрунтя було закладено гарно.
Так.
Окей, які були перші кроки? Добре, вирішили ви створитись і, ну, тобто, і, і взагалі, як воно під час війни вибудовувати бізнес на спочатку, ну, фактично спочатку, да.
Під час війни всі бізнес консервують, намагаються зберегти, а про розвиток мало хто говорить. У нас була така ідея, що Всі ми однодумці, і ми вважаємо, що для того, щоб перемогти, як казав Валерій Залужний, треба робити на своєму місці те, що ти можеш. Тобто відновлювати Україну вже зараз, не чекати завтра, не чекати перемоги, не чекати ще чогось, а вже зараз працювати над відновленням України. Ми розуміли свого клієнта, ми розуміли е, ті цінності, які ми несемо. У нас була своя візія, місія, цінності. Ми вирішили грати вдовгу, тож війна не була перешкодою. Ми пішли працювати, закатавши рукава, і вже з перших е, місяців у нас були е, клієнти через сарафанне радіо, бо бренд ще був не впізнаваний, ну, я думаю, ще сьогодні він не настільки впізнаваний. А далі в нас була своя фішка, я можу розказати, за рахунок якої ми далі плануємо свій розвиток і відбудову нашої країни.
Фішка – це цікаво, тому однозначно розказуйте. І взагалі, з чим, крім фішки, чим, які все ж таки, ну, виклики сто відсотків. То так дуже все позитивно виглядає, зараз всі подумають, та, можемо ми.
Все легко, да.
Да.
<laughs> Ну, історії були різні, але я можу сказати, що головне – це працювати з однодумцями над проектами, які тебе надихають, які рухають твою команду, які дають позитив твоїм клієнтам, ти це відчуваєш і рухають твою країну вперед. А про труднощі ми, я думаю, в цьому ефірі не будемо говорити.
Окей, друзі, сьогодні говоримо на тему юридичну. В гостях у мене Олександр Кунець, керуючий партнер адвокатського об'єднання Investment Lawyer Group. Олександре, окей, давайте тепер трошки познайомимося детальніше про безпосередньо Investment Lawyer Group. Отже, ключові напрямки роботи вашого адвокатського об'єднання, на чому зосередилися, в яких напрямках рухаєтесь?
Виходячи з назви Investment Lawyer Group, ми працюємо з інвестиціями. Це така особливість, тому що багато адвокатських об'єднань зосереджені виключно на юриспруденції. Ми весь час проводимо якісь наради, стратегічні сесії, ми намагаємося відчути ринок, відчути, що відбувається в країні. Це не значить, що в зв'язку з війною ринок зник або зменшився, він змінився. І ми зрозуміли, що зараз в тренді зміни – це поєднання якихось речей, які дають клієнту в одному місці більше, ніж він очікував. Тобто, там, я не знаю, із таких побутових речей, Макдональдс на заправці, там, айфончик і пончик. Я не знаю, ми вирішили в юриспруденції створити щось, щось таке подібне і показати, так, і, і показати, що юриспруденція – це не про тільки якісь великі висновки і дорогих юристів, це про бізнес.
Ой, пончики-пончик, це добре. Треба Apple позвонити.
І ми поєднали в своїй команді фінансистів і юристів. Це велика синергія, тобто наші фінансисти розуміють юридичну складову, наші юристи розуміють, що потрібно інвестиційному бізнесу. І ми розуміємо, що з такою командою можна дати клієнту набагато більше. У нас є ключові практики, це інвестиційна, звичайно, міжнародна. Ми працюємо з багатьма міжнародними клієнтами і на них робимо ставку, тому що вони заводять інвестиції наразі дуже багато для відновлення країни. Ми самі інвестуємо, до речі. І в нас також є практика корпоративного права, безпеки бізнесу і е, ситуативні такі практики, які, можливо, не про проблеми, да, а про тенденції на сьогоднішній день. Це кримінальне право, тому що ну, дуже багато силовики зараз е, працюють з бізнесом не так, як би хотілося, скажімо так. І е, практика військового права, ну, хоч Investment Lawyer Group, хоч і інвестиції, а військовослужбовцям допомагати потрібно.
Угу. А, окей, я хотів ще щодо інвестицій уточнити. Тобто ви і працюєте з іноземними партнерами для того, щоб вони інвестували в Україну, і працюєте з українськими компаніями, з українськими бізнесами для того, щоб вони, ну, скажімо так, були, не знаю, відкриті до співпраці з інвесторами, чи інвестували теж кудись?
Дивіться, ми даємо бізнесу розуміння того, що він може реалізувати те, що він хоче.
Угу.
Задум завжди за інвестором, і це історія про те, що у кожного має, якщо хтось грає вдовгу, в нього має бути своя візія, місія, цінності. Якщо наші цінності співпадають, це наш клієнт, ми створюємо той продукт, який надає йому можливість комплексно в одному місці отримати весь прогноз розвитку своєї інвестиції, куди він хотів вкласти кошти, або підсвітити йому, куди можливо вкласти кошти, якщо він це хоче. І на сьогодні це найбільший тренд, який нам дає можливість розвиватися.
Олександре, ще одне питаннячко про інвестиції хотів спитати. А що ви взагалі скажете про м- перспективи інвестицій, я маю на увазі в цілому Україна, тому що я з одного боку якось, знаєте, не сумнівався в привабливості України, але зараз, ну, я розумію, така важка ситуація, да, багато вже таких, навіть самих позитивних людей вже відійшли від позитивних думок і кажуть, все погано, ми нікому не потрібні будемо і так далі. Подібне. Ваша думка?
Дивіться, інвестиції – це така річ, що переможе те, яке інвестує в найскладніші часи. Тому ми кажемо своїм клієнтам: інвестуйте зараз. Якщо ви хочете інвестувати, то Україна – це те місце, де ваші інвестиції виростуть найбільше. Те, що Україна переможе, ніхто не має сумніватися. Це боротьба добра і зі злом. І ми, я думаю, в своїх прогнозах опираємося на те, що є певні сектори, міста, регіони, які вже зараз готові приймати інвестиції. І хто зараз вложить ці кошти з інвесторів, той отримує найбільший бенефіт.
От це, мені здається, абсолютно все чітко і зрозуміло. Друзі, сьогодні говоримо на юридичні і інвестиційні питання. Олександр Кунець, керуючий партнер адвокатського об'єднання Investment Lawyer Group, у мене в гостях. Олександре, повернемось трошки до юридичного ринку. Взагалі, як він видозмінився? Ну, я так розумію, ви ж явно вже давно на ринку, да? І маєте можливість не тільки в цій компанії, да?
Так.
Тобто можете оцінити абсолютно, як змінився взагалі запит е, у, на юридичний продукт, назвемо це так, під час повномасштабки?
Бачите, юриспруденція така консервативна галузь, нібито, але е, ваше питання стосується тих десятки питань маркетологів, які мене запитували, в якому ви ринку, хлопці? Ви в інвестиційному чи фінансовому, якщо у вас там, е, чи, можливо, в юридичному?
Угу.
Е, тобто це історія про те, що є певна синергія і об'єднання продукту для клієнта, і ми можемо говорити про те, що ринок змінився, він став більш швидким, Він, його запит став більш комплексним, тобто платять тільки за результат. Погодинні ставки українські клієнти не сприймають взагалі. Іноземні ж клієнти, вони більш консервативні в цьому, вони підходять за старими стандартами. Наприклад, якщо війна, то інвестувати небезпечно. Зрозуміло, краще утриматись від інвестицій, але представництво на всяк випадок зареєструє. <laughs>
Ну ви ж, ви ж переконуєте, ви ж переконуєте, що треба.
Так, ну звичайно, не треба готуватись, не треба щось робити. Хто буде першим, ми кажемо, той буде мати найбільші можливості для того, щоб відновлювати країну, для того, щоб інвестувати і заробити.
А я, от, до речі, якраз ви в якійсь мірі вже відповіли теж на моє наступне питання щодо дійсно, от, як е, це от такий тонкий нюанс, да, чи змінюються ваші робочі процеси в, з порівняннями якраз з європейськими запросами. Ну, в принципі, ви частково відповіли вже на це. Окей, а, Олександре, на вашу думку, взагалі, як буде розвиватися як юридичний ринок, так і інвестиційний ринок? Ну, бо ви тут спеціалісти і там, і там, як то кажуть, вже виявилися в найближчі там, не знаю, ну, хай дай Бог, п'ять років.
П'ять років складна дуже межа, тому що багато хто не може спрогнозувати. І така історія, що е, мені здається, що той, хто зможе пристосуватися і змінюватись відповідно до умов, які будуть нас чекати, той і виграє. Ринок буде змінюватися динамічно від падінь до зростань, сплесків, в залежності від прогнозів, настроїв людей, бажання клієнтів, політичної ситуації, будь-чого. Бізнес має мати фарватер за допомогою таких компаній, наприклад, як наша, чи будь-які, які дають подібні прогнози і можливість боротися з ризика, з ризиками, їх мінімізувати І це основне – навчитися для бізнесу триматися, виживати і зростати, розвиватися, шукати нові напрямки, ті, які зараз на сьогодні е, затребувані. Тому що, ще раз повторюсь, ринок, він нікуди не дівається, він просто змінюється.
Правильно, тримати треба, як то кажуть, ніс по вітру. Е, да, український бізнес, мені здається, адаптується під будь-які випробовування. Він протягом всього свого життя і існування постійно зіткається якимись турбулентностями, якимись перепадами, якимись викликами і так далі, тому подібне. А наостаночок хочу запитати, які плани у вас?
Наші плани дуже великі, високі, ми амбітні.
Амбітні.
Ми, звичайно ж, перш за все, ми хочемо перемоги, ми хочемо те, щоб повернулися наші колеги, які зараз воюють, тому що у нас там чотири колеги, можливо, буде більше. На сьогоднішній день не з нами, вони, ми їх підтримуємо, ми за них пам'ятаємо. Ми хочемо, щоб зберегти людей, зберегти той потенціал, який не відновлюється на сьогоднішній день. І е, перемога – це основне. Ми е, на це надіємося, ми для цього працюємо кожного дня без відпусток і без вихідних. Але якщо брати е, такий більш прагматичний підхід, то е, ми б е, планували е, розширити е, можливість і свою присутність на е, європейському ринку, відкрити е, там офіси. І знову ж таки це співпадає з нашою метою для того, щоб швидше обробляти запити, для того, щоб швидше заводити інвесторів, для того, щоб швидше знаходити партнерів і ті напрямки інвестування, які допоможуть їм заробити, а нам відновити Україну.
Прекрасна ціль. Е, я можу сказати тільки, хай у вас все вийде. Друзі, сьогодні в гостях у мене був Олександр Кунець, керуючий партнер адвокатського об'єднання Investment Lawyer Group, і говорили на тему інвестицій та юридичну тему. Олександре, я дякую, що прийшли до нас, розказали про себе, про компанію, над чим працюєте, над перспективами і так далі, тому подібне. Дійсно, вам сил та натхнення. Ви працюєте дійсно на майбутнє України. Хай сюди побільше приходять інвесторів, розказуйте їм, як тут все добре, як тут все гарно. Насправді воно так і є, насправді. І європейські країни, наші українці вже зрозуміли, побувавши в Європі, що так багато всі розказували про Європу, Європу, а є нюанси, як то кажуть, да? І в кожній країні є нюанси.
Так, ми багато чого можемо.
Вот.
Так.
А насправді, а у нас перспектив ого-го-го. Тому хай вам щастить, сил та наснаги. Робіть все можливе для того, щоб ця країна і перемогла спочатку, це вперше, ну а потім максимально швидко відновилася і просто процвітала і дивувала весь світ приємному вже, як то кажуть, напрямку.
Дякую за цікаве питання. Дякую за ефір.
І ми вам дякуємо, друзі, на цьому будемо закінчувати. Експертна думка та країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.